Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні ми знаходимося в приміщенні навчально-науково-стоматологічного центру Полтавського державного медичного університету, який є в тому числі базою для кафедри хірургічної стоматології та щелепно-лицевої хірургії. І сьогодні ми в гостях у групи номер 1 п'ятого курсу стоматологічного факультету, яка закінчила вивчення п'ятого модуля і зараз якраз напередодні вивчення шостого. Так? Ну, п'ятий курс, п'ятий модуль, перша група. Вже такі цифри 5, 5, 1 зумовлює на те, що група досить серйозна, серйозно відноситься до навчання. Скажіть, будь ласка, ви були на багатьох, мабуть, базах кафедри, так? На Шевченка 20, мабуть, були, так? Були в відділенні щелепно-лицевої хірургії, були в стоматологічному центрі. І так вам випало, що наприкінці цього семестру, так, ви попали саме сюди. Скажіть, будь ласка, ваше враження про цю базу і викладача, який працює на цій базі.
Це просто прекрасне враження. Ну, насамперед тут комфортно, тепло і є все для того, щоб проводити ефективне навчання. А наш викладач – це просто любов нашої групи.
Ага. Ну тоді наступне питання, як кажуть, на засипку, так?
Ось.
Прізвище, ім'я по батькові викладача.
Волошина Людмила Іванівна.
Всі пам'ятають?
Конечно.
Всі. От. Наскільки я розумію, під час навчання і вивчення цього модулю у вас було декілька цікавих заходів. Хто може розповісти про них?
У нас була зустріч з менеджером тих, що відповідає в Полтаві за КТ. Було дуже цікаво дізнатися саме від нього, як що працює, як користуватися програмою, як правильно її використовувати, тому що зазвичай ми бачимо, наприклад, кожен з нас, майже кожен з нас працює і асистує з лікарем. Ми бачили, як вони працюють з цим, але вони нам ніколи не розповідали за...
Да.
Ну, можливо, не те, що не розповідали, а треба дійсно приділити, перш за все, увагу азам. Правда?
Так, звичайно.
Азам. Так? Азам. Як треба розшифровувати комп'ютерну томографію. І тому дійсно на нашій кафедрі це відбувається, ну, те, що постійно ми запрошуємо тих людей, які саме що роблять описову частину. Правильно? Для того, щоб...
Угу, так.
Скажіть, будь ласка, що ви нового узнали під час зустрічі з менеджером?
Усе. Дізналися дуже багато, бо ми взагалі з цим раніше не працювали, і це було реально щось нове.
Не працювали, так?
Тому що він все розказав, все показав, ну, реально крутий чоловік.
Показував нам на різних проекціях, як передивлятися корені, як завчасно шукати навіть для терапевта дуже багато крутих моментів, наприклад, як правильно перевести проекції корені, щоб зрозуміти, де буде апекс, де очікувати в шостому верхньому зубі МБ2.
Чудово. Але взагалі, навіщо лікареві потрібна комп'ютерна томографія?
Для діагностики, для передчасного розуміння результату лікування.
Вот, молодці. Тобто для складання, перш за все, алгоритму діагностика, алгоритм, тобто план лікування, так і попередження можливих ускладнень та їх профілактика.
План. Так. Ускладнення. Так.
Бачите? Скажіть, будь ласка, ви вже впевнені, що ви будете використовувати обов'язково ці технології в своїй роботі?
Звісно. Мені здається, ми вже впевнені, що без неї ми не зможемо. <laughs> Навіть так.
Добре, стосовно комп'ютерної томографії ми розібралися. Скажіть, будь ласка, які ще чудові заходи цікаві були проведені під час навчання в межах вивчення цього модулю? Бо, наскільки я знаю, Людмила Іванівна декілька разів телефонувала і звітувалася завідувачу кафедри стосовно тих заходів проведено. Але я хотів би почути саме від вас.
Так, у нас ще була дуже цікава зустріч з психологом нашого університету. Це була така дуже продуктивна зустріч. Тема цього заходу була підтримка нашого ментального здоров'я під час такої тяжкої ситуації в нашій країні. Ось, і у нас була цікава співбесіда, на якій можна було, кожен для себе міг зробити якісь висновки і винести щось для себе. Також це дуже було так для підняття нашого бадьорого духу і ну, дійсно було дуже цікаво. Дякуємо Людмилі Іванівні.
Ми побували на прекрасній конференції стосовно хірургічної стоматології, де були присутні абсолютно різні викладачі з різних вузів. Так би мовити, це була всеукраїнська конференція. На ній ми послухали деякі доповіді, на жаль, не всі з певних причин, але ті доповіді, які ми послухали, були дуже цікаві. Вони стосувалися як міновибухових травм, в наші часи це є надзвичайно важливими речами, як проводити імплантації при остеосаркомах, при цих міновибухових травмах, коли замість частини щелепи в нас встановлюються титанові пластини, як відновлюється рух суглоба, і це було дуже цікаво і корисно, тим паче в наш час.
Я як модератор цієї конференції хочу зазначити, що саме ця група, якщо я не втрачаю пам'ять, так, задавала прискіпливі питання нашим професорам. Я дуже дякую Андрію Володимировичу Копчаку за його надзвичайно цікаву доповідь, яка всім запам'яталася, так, стосовно і протезування, і суглоба, і щелеп, так. І саме пам'ятаю, що студенти вашої групи надзвичайно зацікавились і навіть задавали питання. У мене була розмова після цього з Андрієм Володимировичем, він надзвичайно Залишився задоволеним, що дійсно цю доповідь слухав. От. Скажіть, будь ласка, ну, на останнє, ви вже студенти випускного курсу, яких з півроку, і ми з вами вже зустрінемось на урочистому врученні вам дипломів. Але нас будуть дивитися не лише студенти, нас будуть дивитися школяри, майбутні абітурієнти. От в якості, ну давайте так скажемо, інформація пролунала на правах реклами, давайте так скажемо. Давайте спробуємо прорекламувати нашу з вами спеціальність, нашу з вами освітню професійну програму стоматології, звертаючись до школярів, які зараз, ви знаєте, знаходяться десь в такому роздум'ї, куди йти, чи взагалі в медичну галузь, чи в технічну, чи в економічну, чи в юридичну. Будь ласка, хто хоче порадити нашим школярам правильно обрати шлях майбутньої спеціальності?
Медицина вона не є легкою, але вона дуже-дуже цікава. Особливо, якщо подобається біологія, хімія, все тут є, це в комбінації, це надовго, але це дуже цікаво, тому що у нас є багато практичної частини, ми можемо спілкуватися з різними професорами. Якщо щось цікаве, можна піти в наукову спілку і працювати вже далі, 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 розвиватися на кафедрах. А якщо подобається лише практична частина, цим також можна займатися.
Добре, тоді я інакше поставлю питання. Що змусило вас обрати стоматологічний напрямок?
Якщо чесно, мені дуже подобався запах стоматологічного кабінету.
Мені теж, я довго думав, чого я обрав цю спеціальність. Господи, ви нарешті за 30 років мені дали відповідь на запитання, яким я, ви знаєте, мучився.
Ну, це якщо чесно.
І мені дуже подобається запах всіх стоматологічних матеріалів. Алергії ні в кого немає на стоматологічні матеріали?
Ні.
Добре. А хто обрав спеціальність, щоб продовжити традицію родинну, сімей? Будь ласка.
Ось так, у мене в сім'ї тато і бабуся були лікарями-стоматологами. Ось, і я з дитинства бачила те, як вони працюють, і який це так, це дійсно кропітка праця, і вони робили людям посмішки, і я бачила, які пацієнти були задоволені, коли уходили після них, і це, ну, давало їм такого натхнення працювати далі. І тому я розуміла, що, виходячи з цього, я, ну, не уявляю, як я буду жити далі, проживати своє життя, не бачачи цієї роботи, не спостерігати за щасливими людьми і не робити людей щасливими.
Ну, у мене взагалі з дитинства була тяга до різної мілкої роботи, там моделювання, малювання, з глини моделювання, конструктори. Потім десь у років 10 я зрозумів, що найскладніший конструктор — це людський організм. Ще в мене батько став стоматологом, і його брат також став лікарем. Вони обох мені привили інтереси, тягнення до медицини, і я вирішив поєднати своє хобі у сфері моделювання і також хобі моїх батьків у сфері охорони здоров'я. Воно так от поєдналося і от хочу стати медичним стоматологом.
Тобто ви своїми руками будете, я так розумію, будувати кращі 3D-моделі, ніж 3D-сканер, враховуючи ваше натхнення в очах.
Ну, краще, ніж природа, ми зробити не зможемо. Але
Оцим все сказано. Краще, ніж природа, ми ще які мудрі в нас здобувачі освіти. Так? Ну і останнє питання, враховуючи, що ми ж таки знаходимося на кафедрі хірургічної стоматології, чи от після вивчення всіх модулів на нашій кафедрі, можливо, ось у когось склалось вже бажання стати хірургом-стоматологом або щелепно-лицевим хірургом? Чи ви ще на етапі зважування певних моментів?
хочеться ще на інтернатурі спробувати все і вже вибрати те, що ближче до тебе лежить.
А є такі, які будуть все робити.
Спочатку поступово потрібно вибирати. Потрібно обирати. Ну, спочатку ти будеш обирати ну, просто обща спеціалізація, ти повинен розуміти, як це працює взагалі в стоматології, все. Потім, через певний проміжок часу, ти повинен обирати щось вузькоспеціалізоване, тому що, як кажуть завжди книжки, неможливо бути майстером абсолютно в усіх справах. Ти можеш бути майстером тільки в одній справі. Тому потрібно побувати в тих, в тих, в тих умовах і зрозуміти, що тобі більш цікаво. Наприклад, мені, я розумію, що я хотів би потім займатися хірургічною стоматологією, але спочатку ти не знайдеш цих пацієнтів на цю хірургію. Ти повинен пройти шляхи стоматолога-терапевта від професійної гігієни до, умовно кажучи, встановлення імплантатів. Тому ось так.
От є у нас такі, на жаль, фахівці, які самі так запломбують зуб, да, що через рік його самі видалять після цього. Да. Але я впевнений, що серед вас таких однозначно не буде. Так?
Хочу сказати, що дійсно я багато років вже працюю в університеті, я бачила багато різних груп, але ця група, що зветься, співпало. Вони молоді, вони амбітні, вони працелюбні, вони цікавляться, вони закохані в стоматологію. Тому група має світле майбутнє. Я сподіваюся, що коли-небудь когось із них ми таки побачимо в топ-10 кращих стоматологів України, а може, навіть і Європи.
Що побажати? Напередодні таких свят, як Різдво і Новий рік, я хочу їм побажати, перш за все, це будувати свою кар'єру в мирній країні, в квітучій країні, не втрачати тієї наснаги, яка в них є, залишатися такими ж комунікативними, такими ж щирими і такими людяними, тому що людяність на сьогоднішній день – це дуже-дуже дороге відчуття. Ну і миру, всім нам миру.
Дуже дякую, Людмила Іванівна. А ми, шановні друзі, тихенько залишимось на практичному занятті і побачимо, як навчаються здобувачі освіти Полтавського державного медичного університету.